На позачерговій сесії міської ради депутати розглянули низку питань, серед яких основним стало внесення змін до бюджету Миргородської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як повідомив начальник фінансового управління Сергій Скляр, дохідна та видаткова частини бюджету громади зросли на шість мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. З цієї суми два мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч – міжбюджетні трансферти. З них майже чотириста сорок тисяч гривень – це кошти з державного бюджету на харчування учнів початкових класів, два мільйони субвенцій з обласного бюджету на грошову компенсацію за житло, дев'яносто дві тисячі гривень на оплату праці фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ще чотири мільйони двісті сімдесят три тисячі гривень вдалося залучити завдяки перевиконанню планових показників доходів бюджету громади.
Розподіляються ці кошти виконавчому комітету чотириста сорок п'ять тисяч з половиною майже, управлінню освіти триста вісімдесят одна і сім, управлінню соцзахисту двісті шістдесят вісім тисяч, відділу культури сто тридцять дві цілих дві десятих тисячі гривень і управлінню комунальних ресурсів майже три мільйони гривень.
Усі зміни до головного фінансового документа депутати підтримали більшістю голосів. Під час сесії також було внесено зміни до раніше ухвалених рішень, пов'язаних із землеустроєм. Йшлося про часткові зміни в раніше прийняті сесійні рішення на розробку документації для оформлення права оренди в частини площі земельних ділянок. Оскільки постійна комісія цей проект рішення попередньо детально розглянула, то й присутні депутати також ухвалили його одностайно. Затвердили депутати і положення про здійснення в поточному бюджетному періоді попередньої оплати товарів, робіт і послуг.
Була надана державна субвенція для купівлі автомобіля для мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства з ознакою статі. Вимога до цього автомобіля: він повинен бути оснащений комфортно для перевезення маломобільних осіб та осіб з інвалідністю. Готових автомобілів таких немає. Для переобладнання автомобіля потрібно від півтора до двох, двох з половиною місяців. Кошти з державного бюджету надійшли досить пізно, і щоб їх освоїти, вони на наступний рік не переходять. Щоб їх освоїти, потрібна стовідсоткова предоплата. Тому прошу затвердити це положення, яке передбачає стовідсоткову предоплату до придбання автомобіля за державні кошти.
Далі внесли зміни до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства.
Зміни стосуються внесення змін в пункт один п'ять шість фінансова підтримка комунального підприємства «Тепловодсервіс», виділення їм коштів в сумі два мільйони дев'ятсот вісімдесят три тисячі для оплати за транспортування газу.
Депутати також ухвалили додаткове фінансування для реалізації комплексної програми соціального захисту населення, спрямованої на підтримку соціально вразливих категорій.
Необхідно збільшити на сто шістдесят вісім тисяч гривень видатки з бюджету Миргородської міської ради, ради, а саме сто п'ятдесят тисяч на виплату одноразової грошової допомоги, це на лікування, тридцяти особам та на виплату допомог на поховання в сумі вісімнадцять тисяч гривень, а також <clears throat> зміна видатків на суму сто вісімдесят сім тисяч гривень з інших джерел.
Також сесійно внесли зміни до програми цифрового розвитку Миргородської громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, що дозволить забезпечити безперебійну роботу органів місцевого самоврядування. Загалом на позачерговій сесії працювали двадцять п'ять депутатів. Попри стислі терміни підготовки, засідання пройшло конструктивно та продуктивно.